Привіт всім! Вітаю вас на каналі Chapter Art. Сьогодні я повертаюся до вас із відео не про живопис, а про скульптуру, про відому скульптуру Мікеланджело. І якщо ви подумали про Давида, сьогодні буде не про неї, а про ту роботу, яку він закінчив кілька років до е, свого знаменитого Давида, і ми будемо говорити про П'єту. Отже, що треба знати про цю роботу, чому вона важлива, різні деталі, символіка, значення. Давайте розбиратися. Отже, ми з вами наприкінці п'ятнадцятого століття в Італії, тисяча чотириста дев'яності роки. Це вже період, який зараз називають високим ренесансом. Це коли, власне, творив Мікеланджело, Леонардо і Рафаель. Я їх називаю такою святою трійцею <laughs> високого ренесансу. Отже, в цей період, взагалі в Ренесансі, відбулося відродження дуже багатьох ідей античності. Це період про гуманізм, про розвиток науки, про відродження цінностей античної філософії і, звичайно ж, розвиток мистецтва. В цей період Ватикан активно залучає митців до створення творів мистецтва, які прославляли християнську церкву і зміцнювали вплив католицької церкви у Європі. Ну і, звичайно, як всі часи, представники церковної і політичної еліти були зацікавлені в тому, щоб увіковічнити свої імена в історії, зокрема через твори мистецтва. І ось П'єта – це приклад такого бажання. Цю скульптуру у Мікеланджело замовив французький кардинал Жан Вільє де ла Гросле, який був амбасадором у Ватикані. І він замовив цю скульптуру для своєї майбутньої могили у базиліці Святого Петра. І саме там, в базиліці Святого Петра у Ватикані, ця скульптура знаходиться і досі. В той час Мікеланджело було всього двадцять три роки. Він був вже достатньо відомий у Флоренції, але у Ватикані, у Римі про нього ще ніхто нічого не знав. Давайте зразу розберемося, що ж таке п'єта. Слово п'єта означає сум, жалість або ж милосердя. Але конкретно у мистецтві п'єта – це конкретно ось цей жанр, ось ця сцена оплакування Марією свого сина, який помер на хресті, якого щойно зняли з хреста. І оцей от момент оплакування, коли вона тримає свою дитину на руках, це називається п'єта. Насправді п'єта, ось ця сцена, наче віддзеркалює е, ту, коли Марія тримає на руках ще новонародженого Ісуса. Тобто у нас відбулося таке замкнуте коло. Конкретно ця скульптура, ця п'єта виконана із блоку карарського мармуру. Карарський мармур е, вважався найчистіший і найбіліший і найвищої, найкращої якості.
Зверніть увагу на композицію. Вона трикутна або ще називають її пірамідальною. Це була класична композиція високого відродження, яка про баланс, про гармонію, про рівновагу пропорцій. І її, наприклад, дуже часто використовував у своїх картинах Рафаель. Фігури на цій скульптурі зображені дуже реалістично, дуже натуралістично. Насправді відомий факт, що мікеланджело вивчав анатомію не лише з моделей, а й зсередини, тому що він приходив у морги і був присутній на розтинах з патологоанатомами. Таким чином він знав, як працює кожен м'язик, де розташований кожен суглоб. В той час це було начебто заборонено, це було не про християнські цінності, але з іншого боку це дозволило мікеланджело зрозуміти будову тіла людини іззовні, і зсередини, і, звичайно, це дуже сильно мало вплив на якість його робіт, які неможливо було сплутати ні з ким іншим. Також ви могли помітити, що Марія на цій скульптурі виглядає нетипово молодою, вона начебто одного віку зі своїм сином. Існує кілька теорій, чому мікеланджело зробив такий вибір і так молодо зобразив матір Божу, але більшість схиляється до думки, що таким чином він хотів підкреслити її божественну природу, святу природу, яка не підвладна часові. І також зверніть увагу, що вона начебто і трошки більша за Ісуса. З одного боку, така диспропорція тіл, вона допомогла мікеланджело досягнути отієї ідеальної пірамідальної або ж трикутної композиції, так? Але також у цій диспропорції є глибший символічний рівень. Так, мікеланджело начебто підкреслює їх ролі, їх зв'язок мами і сина. Вона символ життя, він у даний момент символ смерті. Тобто життя тримає смерть на руках. Також вона символ співчуття, оплакування, материнського болю, а він символ самопожертви. Тому оця от диспропорція фігур, вона не просто про композицію, вона про глибший, важчий сенс, який підкреслює всю трагічність цієї історії. Коли мама тримає на руках сина, який загинув, ну, дуже важко порівняти з чимось цей біль, правда? Мікеланджело завершив цю скульптуру менш ніж за два роки. І спочатку він її не підписував. А взагалі є така традиція від середніх віків, коли митці, скульптори і люди, які робили вітражі, архітектори і так далі, вони не підписували свої роботи, тому що вважалося, що все, що твориться на землі, це творить Бог, а люди – це такі наче інструменти. Та? Тому люди, ці митці, вони не мали права підписувати. Але ренесанс, який приніс дуже багато ідей античності, як я вже казала, то ця ідея змінилася, тому що у нас з'явився гуманізм, де людина цінна, її життя цінне, її творчість також цінні. І відповідно якраз з'явилася оця от концепція митця-творця, і вони, артисти, вони також почали підписувати свої роботи. Але Мікеланджело, він був суперрелігійною, супернабожною людиною, тому вважається, що він якби начебто більше розумів і поділяв погляди його середньовічних колег, і спочатку він свою роботу цю не підписав. Але що сталося? Після того, як цю статую вже відкрили в соборі Святого Петра, він стояв і почув розмову людей, які приписали цю роботу одному з митців із Ломбардії. Є така історія, що він вночі прокрався до своєї ж скульптури, собор Святого Петра, і от на цій стрічці викарбував надпис «Мікеланджело Буонарроті, флорентієць зробив це». Знову ж історія каже, що після цього епізоду він дуже жалкував, що його его взяло верх і більше ніколи не підписав жодну свою роботу. Але насправді в цьому не було потреби, тому що рівень майстерності, якість виконання робіт і взагалі почерк мікеланджело неможливо було сплутати ні з ким. Тому в подальшому всі й так знали, що це зробив мікеланджело. Тож, така історія знаменитої П'єти Мікеланджело, і надіюсь, наступного разу, коли ви будете відвідувати Ватикан і собор Святого Петра і будете бачити цю скульптуру, ви побачите в ній більше, ніж просто скульптуру, а цілу історію з усіма її глибинними сенсами. Я дякую вам за увагу і, як завжди, побачимося в новій арт-історії або ж на арт-лекції. Гарного вам дня!